Друзі, всім привіт! Сьогодні буде третя заключна серія серіала Конопацький Деренківець рейдери Бородянщини. Подали на оскарження закриту справу, злиту дирявими мусорами Бородянки, які передали цю справу на Боярку. І там видно, у Деренківця рейдера чи у Конопацького знайшлися також корумповані елементи, які цю справу злили. Ми подали на оскарження. Юрисдикція оскарження цієї справи знаходиться в Києво-Святошинському суді. Два рази ми вже були на засіданні, жодних 0, 0, 0 матеріалів справи передано не було. Правда, на друге засідання явилася прокурорка. Ну, сьогодні вже фіналіті, скажімо так, ля комедія. Чекаємо засідання, воно буквально почнеться з хвилини на хвилину.
Оголошується ухвала іменем України, резолютивна частина. 14 листопада 2025 року, місто Київ. Києво-Святошинський районний суд Київської області в складі слідчого судді Козак при секретарі Гордієнко за участі скаржника Щербини, розглянувши у відкритому судовому засіданні в залі суду в місті Києві скаргу представника відокремленого підрозділу «Форостел Контрол» Всеукраїнської громадської організації «Авто Євросила» Щербина Андрія Ігоровича на постанову начальника сектору дізнання ВП номер 2 Бучанського РУ ГУНП в Київській області про закриття кримінального провадження номер 120 25 11 612 40107 від 8 липня 2025 року за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 197 зі значком 1 Кримінального кодексу України, встановив. Враховуючи те, що складання судового рішення у формі ухвали вимагає значного часу, слідчий суддя у відповідності до частини 2 статті 376 Кримінального процесуального кодексу України обмежується складанням резолютивної частини зі складанням повного тексту ухвали не пізніше 5 днів дня оголошення резолютивної частини судового рішення. Керуючись частиною 2 статті 376 Кримінального процесуального кодексу України, слідчий суддя постановив скаргу представника відокремленого підрозділу «Форест Контрол» Всеукраїнської громадської організації «Авто Євросила» Щербини Андрія Юрійовича задовольнити. Постанову начальника сектору дізнання ВП номер 2 Бучанського РУ ГУНП в Київській області підполковника поліції Тетяни Зубенок від 6 жовтня 2025 року про закриття кримінального провадження номер 120 25 11 612 40 107 від 8 липня 2025 року за ознаками кримінального правопорушення, передбачено частиною 1 статті 197 зі значком 1 Кримінального кодексу України, на підставі пункту 2 частини 1 статті 284 Кримінального процесуального кодексу України скасувати. Продовжити проведення досудового розслідування по матеріалам кримінального провадження номер 120 25 11 612 40 107 від 8 липня 2025 року за ознаками кримінального правопорушення, передбачено частиною 1 статті 197 зі значком 1 Кримінального кодексу України. Ухвала оскарженню не підлягає. Повний текст ухвали буде проголошено 17 листопада 2025 року об 11 годині 10 хвилин. Слідчий суддя, підпис, ініціал. Рішення зрозуміло учасникам?
Так.
Судове засідання оголошено закритим.
Браво!
Друзі, третя частина марлезонського балета, блин, щодо рейдерів, бородянських рейдерів СТОВ Деренківець та його представника Конопацького рейдера, а також щодо його криші, представників Бородянської шпаківні по сумісництву, ви розумієте, це мова про мусарку диряву. Слідча, там начальник сектору дізнання Зубинок, проявивши злочинну бездіяльність, закрила кримінальну справу, яку ми щойно оскаржили в даному суді. Велике дякую справедливій судді Ірині Адамівні Козак. Справедливе рішення прийнято. Вся справа повертається на дорозслідування, тому що були порушені декілька статей Кримінально-процесуального кодексу, не були допитані всі сторони, не були вилучені відео. То, що ви, звісно, Тетяна Зубинок скріншоти з Фейсбука поробили. Ну, почерк шпаківні просліджується, навіть знаю, хто вам такі наративи спускає, звідки там скріншоти робити. Це все та ж сама прогнивша мусарка, яка робила скріншоти з сторінки Фейсбук, намагаючись шити проти мене справу за розголошення даних на початку 2020 року, ще до війни, яке благополучно і померло там, коли вже почав потрошки розмотувати цю справу, виводячи ваше позорисько на чисту воду, то почалася війна повномасштабна. Ну, менше з тим, це інша історія. Так от, що хочеться сказати, ми не залишимо цю справу і будемо до кінця розмотувати. Там є деякі нюансики, оказується, зальотик все-таки є. Окрім того, ще котлетка зайшла не тільки на мусарку прогнившу, яка кришує цього аграрія, також котлетка зайшла на прокуратуру, тому що прокурори дуже р'яно захищають, навіть заперечення прислали, пояснення, що от молодца, молодца слідча, що типа закрила цю справу, тому що ну там зальотик є, якби такий, знаєте, на 15 тисяч там щось не сплатили. Ну він типа незначного розміру, тому ну, можна як би закрити. Це, знаєте, ніби помимо волі когось трахнув, ну трахнув так, знаєте, на пів шишечки, отаку чуть-чуть. Ну це типа не в що, це ж ну там небагато, ніхто особо не постраждав. Ну, типа щось в такому роді. Так от, котлетка, яку освоїли і скушали вонюча мусарка бородянська і <clears throat> представники прокуратури, да, які р'яно захищають цього рейдера Конопацького, який представляє інтереси другого рейдера, більш крупнішого, да, СТОВ Деренківець. Будемо цю котлетку, щоб вона відригувалася дуже вонючим шлейфом у них, розумієте, да? Розмотувати назад. Тому СТОВ Деренківець готов хабарі на чергові подачки у цій корумпованій прогнившій системі. Тобі ще дуже багато прийдеться туди носити. От, є моменти по цим всім договорам, що ви там надавали дирявому слідству, да, яке закрило справу. Ну, якось так. Тому, друзі, не буду відкривати зарані карти. Дякувати, що справедливість знову ж таки восторжествувала. Хто бореться, той завжди дійде до своєї мети. Дякуємо справедливій судді, мегасуд, мегатопчик суддя. Я думаю, що якщо далі будуть намагатися увилювати і передавати вже не напряму, типу закривати справу, а знову передавати через Боярку, я дуже буду радий знову відвідати саме цей Києво-Святошинський районний суд. Отакі от судді, мега, все класно, дякувати за те, що не всі ще скурвились, скажімо так, що є ті, які слідують ноті закона, і є тими, що відстоюють права звичайних людей. До зустрічі, разом сила!